Сьогоднішня моя розповідь буде про те, як пережили окупацію мешканці села Чистоводівка, що на Ізюмщині. Більше ніж півроку це село було в окупації, і через нього проходили всі ворожі колони техніки. Чого тільки не довелося пережити цим людям, а втім, вони краще про це самі розкажуть.
Ну, не ми пішли, а жінка пішла із Михайлом ось у сусіда. Взагалі, кухня, сарай згорів. Ну, в общем-то, пережили таке, що якщо б попала одна та, до них підійшла, вони кажуть, помирать будемо вместе. Тоді вони, ну, як то звідсіля швидко зібралися, ну, це ми 2 неділі були, чи три навіть під окупацією, ну, що вони іменно тут стояли, що хотіли, та й робили, стовпи там потурляли машинами, ну, молоді такі, ну, пацанва по 17-18 год. Ну, у них там був, звісно, той старший, він такий наглий. Вони уїхали. Ну, вроді кажуть, що вони далеко не доїхали, вони на Бугаївському перекрестку їх там накрили. Ну, трудно було, ну а що? Жили, коров поранило цими ж касетами. Я луки косив, був прильот, чуть на луках не остався, ну, з бензокосою воно не чути. Почалися вибухи, що почув вовремя, вже заглушив бензокосу, чую, вже летить по, ну, на низу там летить по тому, ну чути, що ну, осколки, там разна ерунда. Я впав під дерево, ну, дивлюся, сусіди на городі були, ось ці, вони попадали серед огорода. Ну, в основному сюди, ну, дебелі були прильоти, там у сусідки, ну, Уралами. Ну, тут 14 машин стояло. Отут стояло, у нас он по вулиці стояло. Ну, трудно було, ну а що? Страшно, вони тут жили, ну, хто з нами, кажу, вони уїжджали, сказали, ми вам тут сюрпризів наставляємо. Думаю, ну зараз зайди у двір, або підірвешся, або той, ну. А потім каже, я, мов, твою жінку, тебе зараз застрелю, а твою жінку. Я, ну, промовчав, нічого я йому не сказав. А він п'яний узяв автомат мені до лоба. Ну, кажу, стріляй. Стріляй, кажу, я що? Стріляй, кажу, я кажу, один раз, кажу, живу на світі. Кажу, ну, що кажу? Він постояв, щось подумав, подумав, підняв автомат угору. Ту-ту-ту. Я стою, тут жінка вискочила, тих коров вже, ну, почула, що стріляє, думала, може, мене ж вже ложили. Ну, там спочатку, перед тим, що вони наступали на Ізюм, вони були у нас в селі, оця, ну, Оця вся шалага, що там у них штаб був, в общем-то, ну, не знаю. По розказах місних, ну, так я прочував, що наші два чоловіка з Дніпра, хлопці, вроді ночі був на них, ті, що часові були на ступеньках, там дежурили в школі. Ночі двох чоловік наші, ну, в общем-то, уложили. Уложили чим? Палкою. Заострена палка. І одного в шию, другого я й не знаю. І вони підняли ночі тривогу, то, ну, в конце концов, наші хлопці, я не знаю, як вони на них наткнулися, що вони їх уловили. А це хлопці були з Дніпра. Я не знаю, це розвідчики були чи, ну, в общем-то. І вони, видно, їх уловили і убили. Знайшли там село Підвисоке, десь там на межі. На межі їх, наших солдат, мертві два чоловіка.
Чистоводівська школа. Ось що від неї залишилось. Одні руїни. Одні руїни.
Лучше ми сидітимемо без тепла, як кажуть, без електроенергії. Ну, тільки не з Росії. Тільки не з Росії, ні. Це не... І з ким я тут не общався, ми пережили велику окупацію, їх тут перві дні, оце з 24 февраля, 27-го ми вже були окупіровані. І тут їх пройшла, не знаю, ну, тисячі їх було. Тут їх було тисячі. Не то, що я кажу, якщо б у наших хлопців була та зброя, що зараз у них є, або що наші постачають їм. Тут якби отам у центрі пару раз приложилися, так, я не знаю, переступити би невозможно було. Тут скільки техніки було, скільки вони сюди понастягували, скільки де що не бити, тягнуть на ферму, асфальт поламали, отбойники поламали. Ну, у ставок гранати кидають. Ну, безпреділ був конкретно. Безпреділ, і, в общем-то, я Ну, це треба на собі просто почувствувати і попробувати, як воно. Ну, трудно, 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 трудно було. Тоді отож прильот був, сусіда ось кухня згоріла. Те. Ну, ми бистренько його він організував своїми силами, де що в нього було, підладили, те, ну, підрихтували, ну, в общем-то. Кажеться, що вони самі свої по своїх і стріляли цими касетами. І били іменно оце, бля, оцей край увесь ось. Та вулиця, це, ця вулиця. Погріб побачив, це у вас бомбоубіжище. Ну, в общем-то, ну, погріб, воно не бачило, що таке погріб. А
Ваші побажання.
Наші побажання хлопцям, там на передовій, щоб всі вернулися додому, це в першу чергу. І щоб пужнули їх так, щоб я не знаю, як їх, щоб передати, щоб взагалі від них нічого не осталось. Оті рашистської фірми, що ото вони создають там, ото зековці, фігековці, то усе, а туди його. Ну, в общем, то, щоб її зітерли з лиця землі ту Росію, щоб її взагалі не було. В общем-то, хлопці, тримайтеся.
Дякую вам.
А прийде, ми ховатися не будемо. Ми окупацію пережили, вже, я думаю, нічого страшного. Ну, прийдеться, підемо і ми. Підемо і ми і будемо воювати.
А куди ж ми дінемося? Підемо і захищатимемо свою батьківщину.
Ми не утекли ні в Польщу, ні. Ми тут. Ми тут і терпіть. Надо буде, хай їдуть, беруть. Головне, щоб обучили і було що вдіться. Дай Бог, дають автомат і підемо.
Чим більше слухаєш цих людей, тим більше розумієш, що довелося пережити цим селянам. Вони кожного дня дивилися смерті в очі, що можна чекати від п'яного і накуреного війська. Одне горе і сльози на очах. Люди до сих пір бояться чогось, не хочуть з нами говорити. Думають, що рашисти можуть повернутися і покарати. Ну що ж, це їхнє право вільно думати. А я вважаю, що вже скоро наші захисники виганять з України останнього російського солдата і настане мир. Всі ми цього миру чекаємо з нетерпінням і радістю. Україна понад усе. Ми переможемо.